Було все, було нормальне життя, так сказати, да, було житло, була стабільна робота, був стабільний заробіток, да, була якась впевненість в собі. Коли почалася війна, дійсно, ми всього лишилися, да, нічого в нас зараз немає, немає впевненості в завтрашньому дні також. Вийшло так, що на сьогоднішній день всі мої батьки, брати, бабуся з тіткою, всі лишилися житла. Вони зараз всі в підвішеному состоянні, так, вибачте, да, за такий каламбур, але нам, молодим, ще трошки легше, ми можемо якось себе реалізувати, знайти якусь роботу, да, а батькам, бабусі, ну, взагалі дуже важко, тому психологічно важко всій родині. Про Адру чули давно, да, як благодійний фонд, але саме про цей фонд, да, який надає допомогу дітям, да, ми дізналися з телеграм-каналів. Нас запросили приєднатися, це було, мабуть, місяці два назад, якщо я не помиляюся, листопад. Да? Нас запросили на перше заняття, так як вже в Києві ми декілька років, то нас склалася компанія мамочок В П О, і ми вирішили привести на перше заняття своїх дітей. Прийшли, дітям дуже сподобалося, спокійна атмосфера, вони можуть безкоштовно щось зробити своїми руками. Ну, дітям приділяють безкоштовну увагу, що на наш, на даний час дуже рідкість. Тому ми вже, да, другий місяць ходимо, дітям нравиться, ну і будемо продовжувати. Хочу донорам побажати стабільності, да, побажати їм здоров'я, це найголовніше, і щоб вони не забували про дітей дійсно в Україні, яким потрібна допомога і психологічна, тому що батьки ми, ми не завжди можемо зараз приділити їм ту увагу, ту підтримку, яка їм потрібна. Тому дякуємо їм, да, що вони оказують нам таку можливість приходити сюди, безкоштовно спілкуватися, отримувати психологічну допомогу. Тому надіємося, що вони нас <laughs> не покинуть.